Вітаю, мене звати Леся, я працюю в методі позитивної психотерапії. Для мене в цьому методі багато надії, яка є так необхідна в цей непростий час. Я маю великий досвід роботи з жінками та молоддю, які постраждали через війну та були змушені покинути дім або залишитися в Україні. Позитивна психотерапія – це м'який, але водночас структурований метод. Для мене перевага цього методу полягає в тому, що ви поступово починаєте усвідомлювати свої ресурси, свої внутрішні ресурси, і вчитеся самостійно відповідально використовувати їх у реальному житті. Я прийшла в терапію не з цікавості, я прийшла з власного болю. У мене був дуже важкий період в житті, з якого я просто не могла сама вийти. І в цей момент терапія стала для мене тим новим простором, де я почала вивчати себе, де я почала змінювати свої установки і вчитися жити по-іншому. І коли я навчилася, коли я прийшла, коли я вижила і змінилася, змінила якість свого життя, я захотіла робити це для інших. Я усвідомлюю, наскільки клієнт уразливий в процесі терапії, тому для мене важливо створити безпечний простір. У своїй роботі я спираюся на загальнолюдські та професійні цінності, такі як повага, прийняття, конфіденційність, турбота. Як проходять сеанси зі мною? Ми розбираємо ваші переживання, знаходимо ресурси, шляхи вирішення труднощів. Я підтримую вас саме у вашому темпі. Результати від роботи зі мною залежать від того, наскільки довгостроковою була робота. Деколи це всього одна сесія. Буває так, що хочеться поговорити з кимось і щоб це було безпечно. Наступний вид роботи – це консультування. Це робота з тією темою, з тією актуальною ситуацією, з якою ви прийшли. І третій вид роботи – це довгострокова терапія. Запрошую до себе на консультування.